Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина шістнадцята. В минулій частині я сказав, що я відправлюся в наступне село, тому в цій частині дивіться продовження. Як тільки я прибув в це село, воно на мене зробило погане враження. Дороги погані, хати погані, але я приїхав сюди за одної причини. Я приїхав сюди покупати автомобіль. Об'явлення про те, що машина продається іменно в цьому селі, я побачив в інтернеті. За ціною я договорився за вісім смарагдів за такий джип. Машина, до речі, дві тисячі десятого року, дуже гарна. Тому я віддав вісім смарагдів, взяв ключі та поїхав назад в Оленівку. Коли я був в Оленівці, всі на мене зглядалися і не розуміли, що робить така крута машина в нашому селі. Ось таку гарну машину я в цій серії купив. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.